Доброго дня, друзі! Багато хто мене запитується, чи справді була анульована фінансова допомога для переселенців з України. Чи справді це так? Розглянемо сьогодні у відео. Отже, пам'ятаємо, що було прийнято розпорядження, згідно якого надається фінансова допомога переселенцям у сумі 300 євро на людину і 150 євро на дитину. Запит на отримання даної допомоги можна подати до 30 вересня 2022 року. Тому не було анульовано жодних виплат. На даний момент виплати трішки із запізненням відбуваються, але це не означає, що ви їх не отримаєте. Тому наберіться терпіння і, як завжди, в Італії все треба зачекати, особливо у місяці серпні. А ви про це знали? Раді цій новині? Пишіть в коментарях. Зі мною ви отримаєте саму нову та достовірну інформацію. На зв'язку з вами Iryna Kupchyk, ваш юрист та медіатор в Італії. Па-па!